Дуже гарний подарунок в новому році синочок.
Цей маленький українець з'явився на світ першим у новому році в Тернополі. Його мама радіє, що син обрав саме дві тисячі двадцять третій рік.
Мені здається, що двадцять третій має нам принести і перемогу, і те, що хлопчик, це також, мені здається, якийсь знак хороший.
Вдома на братика чекає тато і ще троє діток – старша сестричка і два хлопчики. Над іменем думають усією сім'єю.
Вже не можу дочекатися. Дзвонять, фотографії висилайте, відео знімайте. Всі хочуть назвати по-своєму. То ще трошки.
А ви також маєте якісь варіанти, так?
Можливо, Арсенчик. Ще думаю.
Після хлопчика під ранок Нового року народилася дівчинка. Тепер в молодій сім'ї потрійне свято. першого січня – день народження донечки, а другого – в мами і тата.
п'ять сорок п'ять. першого січня, так.
Зранку, так, так? То ви вже, в принципі, зустрічали Новий рік в...
В процесі.
Я вже, ну, особисто я вже кажу до жінки, можливо, давай вже якось під друге число, <laughs> щоб було в ідеалі втрьох.
Жінка каже.
<laughs> Каже, та, може, давай, щоб було втрьох, але ну, відчуття, дійсно, зараз такі емоції просто переповнюють.
О, я була дуже щаслива. Ми хотіли дівчинку, ми чекали на дівчинку. Це було, не знаю, <laughs> я себе мамою хлопчика не бачила.
Первісток першого січня народився в Ірини. Породілля каже, її син сам обрав собі подвійне свято.
Взагалі дату пологів ставили друге-третє січня, але захотів хлопець на перше. Подвійне свято, дуже гарна дата. Ну, як на мене, це для будь-яких батьків найкращий початок року. Тато взагалі на сьомому небі від щастя. Я думаю, дата для нього вже не мала такого значення.
Головне, що син, так?
Так.
Заздалегідь поспішили з'явитися на світ ще двійко хлопчат. Двійнята народилися на двадцять четвертому тижні, розповідають лікарі. Тепер хлопчики в реанімації набирають вагу, бо поки що дуже крихітні.
Жінка народила двійню передчасно в терміні двадцять чотири тижні, так, з масою діток одного шістсот десять грам і другого шістсот тридцять грам.
У порівнянні з першим днем дві тисячі двадцять другого цьогоріч дітей більше, каже Віктор Овчарук.
Сподіваємося, що все-таки війна не повпливає на народжуваність, тому що українці повинні народжуватися, нація повинна рости, розвиватися, тому це для нас є своєю рідним таким чином показово.
Ще три хлопчики народилися першого січня в другому пологовому Тернополя. Тож новий рік почався плідно. Семеро українців та одна україночка.